В системі М П З є така робота, як службові розслідування. І офіцери морально-психологічного забезпечення завжди це майже завжди робили. Але у нас е, чомусь командири їм давали всі службові розслідування по матеріальному там втратам якимось, по тому, не тільки по дисципліні і по зв'язано з мораллю, психологією, а ще й по якимось там втратам майна. І це так сподобалося, що вже офіцер правової роботи бригади, він керує купою людей, які розгрібають те, що навтрачали. Ну, одночасно розгрібають і дисципліну, там дезертирства, самовільне залишення, пропавші безвісти, невиконання наказу, пияцтво, наркоманія, е, непокору там, чи підозра в непокору, невиконання наказу. І коли моральні, психологічні проблеми е, наростають, і їх треба рішати, і це мають вирішувати фахівці, то фахівці, ще невідомо, які вони фахівці, там є такі офіцери, там дівчатки якісь, там якісь вчорашні льотчики, якісь там чи вертольотчики. Коротше говоря, ці фахівці починають казати: а, да, нам ще треба розібратися, що там по дисципліні, там із сорока розслідувань десять ще тих треба зробити. Спочатку самі не роблять нічого для е, створення морально-психологічної обстановки, не виховують молодших командирів, не, не, не гуртують колектив, групу, не, не формують лідера, не, не, не вирішують питання справедливості, законності і статутного порядку. А потім, коли це все вибухає, назрівається і гнойник рветься, вони бігають, роблять кучу розслідувань. Таке було в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший, дев'яносто другий роки, коли валилась радянська армія. Вона валилася саме із-за цього, що деградувала система управління, деградувала офіцерська честь, деградував статут, законність і деградували взагалі всі інститути, які розуміли, що ця армія валиться. І те же саме відбувається зараз, коли на фронті з'являється криза в одному напрямку, вона тягне як сніжний вал, наростає, і вже ти не вспіваєш розбирати свою, ти вже займаєшся тим, що натворилося. Бо треба спочатку рішати було проблему створення нормальних умов, щоб не вилізли проблеми кримінальні, відступу з лінії фронту і тому подібне. А ви запустили, як фахівці, цю роботу, а тепер пишете розслідування, кримінальні справи, подали в С З Ч. Та ганьба, якщо у тебе десять-двадцять солдат пішло в С З Ч, Надо спитати, а чого ти досі командир? А чого ти досі командир? У тебе люди тікають від тебе. Ні, командир святий. Пан офіцер. Він заплатив за своє місце, не то, як ти, мобілізований чмобік. Він заплатив, пан офіцер. Його не можна винуватити, ми не будемо його знімати. Нехай ще втіче двадцять, і він положив в бою ще п'ятдесят, ми йому, ми йому знову сто наловимо по вулицях. Латинськоамериканський варіант армії де-то середини п'ятдесятих років двадцятого століття. От до чого деградувала Україна.